Тут вони мене побачили і на перехресті розвернулися, поїхали за мною. Їхали до тої пори, поки не зупинили. Якби <clears throat> не додивились мене на перехресті, побачили і просто розвернулись, поїхали за мною. І це досить часте явище вночі, що без причини просто зупиняють, перевіряють і їдуть далі.
Dobrý večer, silniční kontrola, předložte doklady provozního řízení vozidla. Doklady, jo? Pasport.
Moment.
Řidičský průkaz. A doklady od vozidla. Pojištění vozidla.
Nějaký alkopis do oběhu, tak mi to sundáte ochranný igelit. Nálepek. Negativní.
Jo, dobrý.
Nálepky máš v sobě.
Tak v pořádku, mějte se, naschle.
Naschle. Тільки що <clears throat> спинила поліція чеська. Перевірили документи всі на автомобіль, страхівку так само. І поїхали далі. А так само тест на алкоголь автоматично. І все. І от маю вже ще одну пластикову трубку. Буквально 5 хвилин і все. Спинили просто так, якби нічний контроль. Перевірити. І ніяких проблем. Все. Не знаю, чи відео з реєстратора записало, але буду надіятись на то. Все, всім пока.